Всім привіт, ви на каналі ENTERTEIMENT, і сьогодні ми будемо сажати пшеницю. Де когось тут не було, ось це у нас появився мер. Сказав мені бути фермером. Це друга частина. Вважаємо в селі номер 777. Я переїхала в село номер 777. Цікава назва. Так. О, ні. Певно. Вже скоро ніч буде. Я до сих пір всю роботу не зробила. Надіюсь, тут нічого не буде такого. Що може, певно, мер мені ще дав буряк посадити та пшеницю. О, добре. Надіюсь, що завтра ніхто на нас не нападе. Або щось таке буде. Угу, лише вночі. О, дивіться, це мер наш.
Ти зробила всю роботу?
Ні, бо вже ніч скоро буде.
Добре, завтра продовжиш. Можливо.
Добре, давайте. Ой, добрий ранок. О, вже сніг тут на дворі. Що ж, пішли знову все робити на грядках? То ладно. Звідки в мене це ще скриня? Добре. Давайте почитаємо. Для ENTERTEIMENT. Читати. Привіт, я твій підписник. Я хочу тобі дещо подарувати. Це мені? Просто подивіться, скільки тут цих колбочок. Ого, вау. Це мені? Тут є навіть тотема. Вау. Що ж, давайте.
Селяни аж вже дивляться просто на ці ізумруди. І скоро лізуть, щоб їх взяти. Ну, це вже зрозуміло, вони люблять ці ізумруди. Золото є. Oh my God, я в шокі. О, ні, ні. Давайте скриню зламаємо. Боже, я це все не внесу. Вау. Я не знаю, хто це мені подарував. Але вау. Що, давайте поставимо скриню. Давайте ось сюди всі зілля. Все, що в мене є. Сюди і складемо. До речі, давайте, певно, броню надягнути. Надягнемо. Окей. У мене так стоп не була ж броня. Ну, тут вже прочиталось, ну добре. Я думаю, якось так. Моя тотема. Що ж, давайте, певно, до речі, почекайте. О, воно там.
Ну, думаю, все скриню скласти. Так, я думаю, все треба в скриню скласти. Прикиньте, в мене є голова. Я така голова дракона. Що зі мною? Oh my God. Накачані губки. Чуть-чуть накачані губки. Ну, думаю, так от. Ну, зовсім трішки накачані губки. Я не знаю, так. Що ж тут є така. Як їх? Я забула, як воно називається. Ну, я пам'ятаю, що це було <clears throat> як креатив. Ні. Ну, такі, знаєте, штуки, я забула, як воно називається. <clears throat> Що коли тварину добуваєш, в тебе є. Отака от поповняється шкала. Бачите, там де 11. Це така вона. Що ж, давайте його зараз прокачаємо. Вау. Я думаю, знаєте, що я хочу? Я хотіла би все це. Угу. Угу. Тобто на прокачку. Я думаю, до 100 дойду чи ні? Я думаю, ні.
Що ж, а на цьому все. Підписуйтесь, ставте лайки. <clears throat> Підпишіться ще на мій телеграм-канал. Я ставлю його в описанні під цим відео.